Вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». Розпочинаємо інформаційний день з новин в студії Христина Парубій. 4 людини загинули, ще 21 поранена внаслідок ворожої атаки на Дніпро, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Серед постраждалих 27-річна вагітна, ще двоє поранених у важкому стані. Це 69-річні чоловік та жінка. Ввечері росіяни запустили по місту понад два десятки безпілотників. Масований удар спричинив масштабні руйнування та пожежі. Горіли готельно-ресторанний комплекс, 11 приватних будинків, гаражі, СТО. Постраждали багатоповерхівки та 21 автомобіль. Пошкоджено дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Також внаслідок атаки згорів відомий туристичний корабель, який був візитівкою міста.
Ворог знову завдав масованої атаки по Дніпру, спрямував безпілотники. На місці працюють відповідні комунальні служби, правоохоронні органи, ДСНС. Можна відмітити, що всі прильоти – це приватні домоволодіння, також є багатоповерхівка. Завдано атаки виключно по цивільним об'єктам.
Через обстріл Великописарівської громади на Сумщині пошкоджені приватний будинок та автівка. Там росіяни вдарили з гранатомета та безпілотниками, сповістили в обласній військовій адміністрації. А загалом впродовж доби окупанти 109 разів обстріляли регіон. І ввечері росіяни атакували і Херсон. Внаслідок обстрілів без електропостачання залишилося кілька районів міста, повідомив міський голова Роман Мрочко. Енергоживлення відновили, минулося без постраждалих. У Чорному морі перебувають два російські судна з калібрами з загальним залпом до 8 ракет. У Середземному – 4, з яких 3 є носіями калібрів із загальним залпом до 26 ракет, повідомили у військово-морських силах. Водночас в Азовському морі ворожі кораблі відсутні. Російська армія впродовж доби втратила ще 1740 солдатів на війні проти України. А загалом від початку повномасштабного вторгнення наші воїни ліквідували понад 912 тисяч окупантів. За добу сили оборони перетворили на брухт 23 танки, 34 бойові броньовані машини та 118 одиниць автомобільної техніки загарбників. Більше не атакують українські позиції 64 артсистеми, реактивна система залпового вогню та 164 безпілотники. А росіян вже не захистить система ППО. В Генштабі наголошують, дані орієнтовні.
А ми просимо вас долучитися до нашого збору. Ми збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два бінокля з далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки ССО. Наші воїни воюють на східному напрямку. В пекельних умовах ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше – життя наших захисників. Тож ваш донат збільшить ефективність дій проти ворога. Наша ціль – 910 тисяч гривень. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий. Тому долучайтеся. Усі реквізити бачите на екрані. Сили оборони успішно атакували прикордонний пункт пропуску «Погар» у Брянській області Росії. Наші захисники знищили військову інфраструктуру із засобами радіоелектронної боротьби та системою спостереження. Також попередньо ліквідували від 15 до 40 окупантів, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Зазначу, з цієї локації росіяни неодноразово запускали безпілотники. Володимир Зеленський анонсував термінову зустріч у Києві щодо контингенту миротворців. Захід відбудеться у вузькому колі представників генеральних штабів кількох країн, зазначив президент під час брифінгу із журналістами.
Дуже вузьке коло буде основних країн, які 100% будуть готові до контингенту на території України. Франція, Британія, Україна точно буде. Це, скажімо так, такий трикутник в цьому питанні. Ми покажемо нашу інфраструктуру, попрацюємо з партнерами, пропрацюємо наше спільне бачення. Після цього ми домовилися, що після цього одразу буде зустріч вже не на рівні військових, а зустріч на рівні NSA, National Security.
Взаємодія в оборонній сфері України і Європейського Союзу – це частина процесу євроінтеграції. Про це заявив експосол України у США Валерій Чалий. За його словами, коли Україна стане частиною Європейського Союзу, буде створена спільна оборонна політика. Обороноздатність континенту зможуть посилити спільне виробництво озброєнь, координація військових стратегій та обмін досвідом із союзниками.
Це синергія, це об'єднання, да, зусиль. Тому не вистачає, і з моєї точки зору, ми про сьогодні говорили про це, всі плани, які заявлені нещодавно про розміщення контингенту, як би він не називався, Британії, Франції, має просто бути втілені. І тоді може бути говорити про поступову вже синергію.
То, по-перше, у нас найсильніша армія в Європі. Коли ми говоримо про будь-який європейський оборонний консорціум, без України його буде складно і неможливо побудувати. По-друге, очевидно, що Україна на полі бою використала такі сучасні озброєння, які сама виробляє в тому числі, яких немає в Європі.
Дозволяли солдатам замість служби працювати на приватних СТО. Правоохоронці викрили корупційну схему в одній із військових частин Львова, повідомило Державне бюро розслідувань. Організатори – двоє заступників командира та двоє командирів рот. Вони дозволяли сімом контрактникам не з'являтися на службу та працювати на приватних СТО у Львові та області. Натомість посадовці забирали грошове забезпечення, яке військові офіційно отримували у частині. Усім чотирьом особам повідомили про підозру. Їм загрожує до 12 років за ґратами.
Двоє заступників командира та двоє командирів рот організували незаконну схему, за якою військовослужбовці, що не бажали виконувати обов'язки служби, могли уникати її проходження. Посадовці дозволяли сімом контрактникам не з'являтися на службу та працювати на приватних СТО у Львові та області. Водночас вони зобов'язували військових передавати їм грошове забезпечення, яке ті офіційно отримували у військовій частині. Ця схема діяла з липня 2024 по березень 2025 року.
Впродовж повномасштабної війни п'єси українських режисерів набули неабиякої популярності. Вистави у театрі імені Івана Франка збирають аншлаги, а квитки на «Конотопську відьму», «Калігулу» та «Макбета» розмітають за лічені хвилини. Статистика теж вражає. Торік театр зібрав вдвічі більше коштів від спектаклів, ніж у 2023-му. Як театр змінюється та живе у час війни, дивіться у сюжеті.
Свій 105-й день народження Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка відзначив у Міжнародний день театру 27 березня. Сьогодні мистецтво драми та комедії продовжує жити, розвиватися і бути потужним голосом української культури.
Театр змінюється, театр росте, театр набуває, театр розвивається. А надзвичайно тішить, що саме в цей період, період війни, ми переживаємо навіть театральний бум. І квитки на деякі вистави нашого театру розлітаються за 11-12 хвилин.
Сьогодні театр не лише творить мистецтво, а й підтримує суспільство та наших захисників. Вистави, благодійні заходи і волонтерські ініціативи – частина великої роботи франківців.
Очевидно, надзавданням для нас є йти в ногу спільно з нашим славним українським військом. І ми є лідерами у зборах на Сили оборони України. За півроку до Нового року ми зібрали і передали на Збройні Сили України понад 58 мільйонів гривень. Це рекорд не просто для культури, а й для бізнесу.
Театр – це передусім люди. Для акторів сцена – це не просто місце роботи, а простір, де вони зростають і змінюються разом із глядачами.
Театр, він веде суспільство. І зараз дуже великий сплеск нових режисерів, нових вистав. Війна — це ще такий момент, коли в нас під час війни театр, навпаки, він більш набрав нових форм, нових відкриттів, нових режисерів, нових вистав. Це піднесення українського театру.
Попри всі виклики, театр Франка залишається сучасним, експериментальним і відкритим для нових ідей. При цьому зберігає свою історичну тяглість і традиції та має багато вдячних глядачів. Юлія Зубченко, Дмитро Нікіфоров, телеканал «Еспресо».
Побачимося з вами вже менш ніж за годину. Залишайтеся з нами.